Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять перше лютого, з вами Валерій Клочок, і сьогодні несподівано, неочікувано, без анонсів Зеленський зустрівся з фракцією «Слуга народу». Ну, загалом то нічого такого дивного і не сталося б, чому б голові партії «Слуга народу» не зустрітися зі своєю партією, яка представлена фракцією в парламенті. Логічно, логічно, але таких зустрічей не було із «Слугою народу» у Зеленського вже впродовж двох років. Ну, фактично, з початку широкомасштабного вторгнення і навіть раніше. З окремими керівниками фракції він зустрічався, як то, наприклад, там, з Арахамією, з іншими, але щоб з усіма депутатами, то ні. І доступу до тіла загалом у депутатів немає. Маю на увазі до тіла Зеленського. Можна спілкуватися через когось. А от нині він мав пряму бесіду безпосередньо із усіма членами фракції «Слуга народу». Я не знаю, наскільки там їх було багато присутніх, інформації не так багато, але до кінця дня е, уже нам повідомили про те, про що говорили, власне, там. Так от, три теми основні були – це аудит армії, законодавство і політичне майбутнє. Що стосується, до прикладу, законодавства. Ми добре знаємо, що у правлячій коаліції, ну, точніше монофракції, ну, з правами коаліції, в принципі, я не обмовився, є всі можливості, були, отут точно обмовився, голосувати законопроекти в Верховній Раді без будь-чиєї допомоги. У них з початку роботи парламенту дев'ятого скликання вдосталь було голосів, навіть із запасом великим, але в силу різних обставин група Разумкова відкололася від них і інші почали виходити депутати, вони втрачали голоси, і от сьогодні вони дотягують уже фактично можливість голосувати за допомогою колишніх регіоналів. Чим далі, тим ситуація ускладнюється, і низка депутатів від «Слуг народу» виходять потрішку навіть з парламенту. І от сьогодні депутат Медяник, який оскандалився ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році своєю перепискою з кимось знайомим, що він може там порішати любой вопросик з прокурором, також написав заяву про складання депутатського мандату. Я думаю, це стало приводом і тригером до того, що Арахамія, певне, повідомив Зеленському, що далі так бути не може, голосувати нема кому, закони треба ухвалювати однозначно, з регіоналами, певно, домовлятися стає все складніше і з іншими позафракційними депутатами потрібно мобілізувати фракції, щоб вони голосували. Бо дуже багато депутатів від «Слуг народу» пописали також заяви про складання депутатських мандатів, про це ви вже знаєте, Арахамія про це говорив, і є загроза розвалу саме оцієї монокоаліції, що несе наслідком, що матиме наслідком створення іншої коаліції вже формально, ну а потім навіть і буде переформатування уряду, чого, власне, домагається Європейська солідарність, уряд національної єдності. Це загроза, звісно, для Зеленського, тому що йому потім доведеться не просто, аби, наприклад, домовитись про голосування якогось чергового законопроекту. Сьогодні він дякував усім депутатам за те, що вони ефективно голосували європейські законопроекти, які необхідні для нашої інтеграції до Є С. І от зараз, коли триває саме процес переговорів про наш вступ, то така робота має проводитися. І, ймовірно, це стало тригером для цієї зустрічі, плюс можливість проведення виборів у країні президентських і парламентських, і політичне майбутнє депутатів «Слуга народу», бо вони запитували напряму, яке ж їхнє політичне майбутнє. Він відповів так: той, хто нормально себе проявляє і має голову на плечах, точно себе знайде. Хто, скільки, конкретно по прізвищах, ну, зрозуміло, це ніхто не оголошував, але депутатів, направду, це хвилює, хоча дійсно виборів депутатських до Верховної Ради, поки не завершиться війна, не буде припинено військовий стан, проводити не будуть. Про це чітко прописано і в Конституції, і в всіх законах. З цим питань нема. А от питання до саме строку повноважень президента є. І вони точно, якщо не ставились під час цієї зустрічі, то вони будуть ставитися найближчим часом. Я думаю, місяць-два ми про це побачимо і почуємо велику дискусію. Я до цього зараз повернуся, але ще буквально два слова про те, що, власне, інше обговорювали під час цієї зустрічі. Серед питань була ситуація на фронті. Зеленський повідомив, що Україна має значні успіхи у морі, про це ми також знаємо, і на деяких ділянках фронту переходить до оборони. В принципі, нічого нового, очікувано, тут депутати новин не дізналися. І також говорили про мобілізацію. Що важливого сказав в цій частині Зеленський? Що Сирський готує зараз великий аудит по людях, хто де знаходиться, бо виявилося, як сказав він, що багато з тих, хто мав би бути на фронті, на ньому не був взагалі. От коли буде аудит, чітке розуміння реальних стану справ, а ви, мовляв, поки працюйте самим законом у Раді. Тобто вони мають з'ясувати, що направді відбувається в Збройних силах України. Ну, складно мені, друзі, це коментувати. І тоді будуть визначатися стосовно подальшої долі законопроекту про мобілізацію, до якого внесено вже дві з половиною тисячі правок. Бо між першим і другим читанням є період, коли депутати можуть вносити правки, таких правок на сьогоднішній день понад дві з половиною тисячі. Тому працюйте з правками, розбирайтеся. Ну, навіть є такі дивакуваті ідеї від депутата від Батьківщини Івченка, щоб заборонити дітям ухилянтів вступати до вищих навчальних закладів. Ну, таких там ідей буде чимало. Тому поки що ви працюєте, також він розповів їм про безпекові угоди, які нині підписуються, про допомогу США. Він переконаний, що вона буде проголосована, про те, що він зробив заяву до Дуди та Туска стосовно польського скандалу на кордоні. Там буде працювати міжурядова комісія, група, можливо, навіть він сам буде там присутній. І от якраз зараз давайте повернемось до питання легітимності Зеленського, про що, власне, його запитували. Про це мова також йшла, тому що з Верховною Радою все зрозуміло, вона буде легітимною після закінчення строку повноважень, який вже завершився восени минулого року. А от двадцятого травня двадцять четвертого року спливає п'ятирічний термін повноваження президента Зеленського.
Я вже сьогодні в одному із ефірів чув запитання про те, що Росія буде запускати дуже потужну фейкову кампанію. Це, до речі, питання прозвучало в ефірі радіо ен ве, я на цьому наголошую. І я вже бачив раніше, місяць тому, публікації українських конституціоналістів, колишніх народних депутатів, які ставлять під сумнів легітимність президента після двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Але вибори провести не можна. Зеленський сказав, що ця кампанія буде запускатися, вона буде проросійська, а, і тут, звичайно, викликає і виникає у нас багато запитань, а чому вже така інформація з'являється в інформаційному полі? Ймовірніше за все, навіть в Україні опоненти президента Зеленського будуть ставити йому в вину те, що він незаконно обіймає посаду після двадцятого травня, і будуть змушувати його до е, рішення, яке матиме наслідком саме проведення виборів. Але це зробити нереально, тому що він говорить, на сьогоднішній день партнери підтримують позицію української влади щодо легітимності Зеленського та неможливості проведення виборів, ну в тому числі і Верховної Ради. Ну, принаймні так він розповів. А що саме будуть йому ставити в вину? Ну, от, зокрема, є така думка окремих юристів в Україні, що у разі, якщо президент України захоче виконувати свої повноваження, я вам цитую, після визначеного строку, тобто двадцятого травня, то це буде закінчений склад злочину щодо захоплення державної влади. Наслідки таких дій, відповідно, її особи важко спрогнозувати. І далі. Дії, вчинені з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, а також змова про вчинення таких дій, а зрозуміло, Зеленський ж діятиме нібито не сам, караються позбавленням волі на строк від п'яти до десяти років з конфіскації майна або без такої. Незважаючи, друзі, на війну, ми будемо бачити такий блокбастер, детектив, ну, я називаю це серіалом «Санта-Барбара», про те, чи легітимний Зеленський, чи нелегітимний буде після двадцятого травня. Підготовка вже йде. Зеленський не випадково це говорив під час зустрічі із депутатами від «Слуги народу». І, окрім того, стало відомо, що двадцять п'ятого лютого буде проведена величезна прес-конференція за участі керівників фракції «Слуга народу», президента «Слуги народу», президента від «Слуги народу», першої леді, очільника Міністерства оборони, головного управління розвідки, прем'єр-міністра, ну я не знаю, кого там не буде. Будуть всі керівники України. Військово-політичне керівництво буде відповідати на запитання, мабуть, журналістів, громадян України. В якій це формі буде, невідомо. Час і дата поки що, дата точніше оголошена, час не оголошувався. Я вам про це обов'язково повідомлю в своєму Telegram-каналі, тому не забудьте підписатися. Посилання знайдете або під відео, або в першому прикріпленому коментарі, але мені видається, що це буде демонстрацією і підготовкою до можливої такої виборчої кампанії. Тому що події, які нині відбуваються на фронті, рішення, які ухвалюються за кордоном, ті події, які відбуваються сьогодні на Росії, І інформація, яка з'являється в інформаційному просторі, вона мене особисто наштовхує на думку на те, про те, що ми на порозі дуже серйозних якихось трансформаційних змін. І зміна, до прикладу, військового керівництва в Україні, це також були не випадкові дії, друзі. Справа в тому, що влада знає трішки більше, ніж ми. Ну, на порядок більше, і може прогнозувати подальші дії, події відповідно до тієї інформації, якою володіє. А аналізуючи отакі кроки, які вона проводить, там публічні заяви, презентації, таке інше, можна робити висновки, що це все не випадково. Нічого ніколи влада випадково не робить. Я вас в цьому запевняю. Тому за цим буду пильно слідкувати обов'язково. На даному етапі вбачаю, що саме така історія пов'язана, саме виборча кампанія можлива із проведенням цієї прес-конференції і зустрічю Зеленського з Слугою народу. Тому підписуйтесь, друзі, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте відео друзям. Дякую вам шалено за підтримку, дякую всім, хто додивився до кінця. Натисніть на дзвіночок, ви не пропустите останнє відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!